Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми будемо говорити про нерівності з модулем. І розглянемо на ось чотирьох таких прикладах. Значить, у нас може бути ситуація, що щось там по модулю, я записала, що це х по модулю, більше від якогось а, від числа. Причому це число може бути як додатнє, так і від'ємне. Якщо це число додатнє, тоді як ми виконуємо? На числову вісь ми наносимо мінус а і а. Тобто, якщо в нас тут, наприклад, трійка, то ми на числову вісь нанесемо мінус 3 і 3. Зрозуміли, так? І якщо це більше, то це будуть ось ці шматочки. Тобто ми можемо сказати, що ось ця нерівність перетворюється в таку нерівність: х більше від а і х менше від мінус а. І це буде сукупність, не система, а сукупність. І тоді, коли ви розв'яжете цю сукупність, у вас будуть розв'язки. Якщо ж ситуація, що у вас а від'ємне, тепер давайте думати. Ми кажемо, що модуль більше від від'ємного числа. Це правильно? Звичайно, що це правильно. Тобто, яке б ви число не підставили замість а, у вас завжди буде правильна нерівність. Тому х – це будь-яке число. Ми можемо записати, що х від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або х є r. Добре, якщо в нас ситуація модуль менший від якогось числа, і це число є додатнім, тоді ми так само наносимо на числову вісь якось в цьому випадку мінус а і а, і менше це буде ось ця серединка. Бачите, ось ця серединка. Тоді я кажу, що х більше від мінус а, ось воно більше від мінус а, і х менше від а, ось воно х менше від а. І це буде система, тому що це має виконуватись одночасно. Тоді ви розв'язуєте ось цю систему і маєте свій розв'язок. Що ж буде, якщо а у нас від'ємне? Трактуємо модуль менше від'ємного числа. Може таке бути? Ні, ми знаємо, що модуль є невід'ємним числом, він не може бути меншим від'ємного числа, тому тут у нас розв'язків не буде. Ось чотири схеми, які ви можете запам'ятати, проаналізувати і розв'язувати будь-яку нерівність з модулем.